Вправи для активізації піднебінно-глоткового зімкнення. Для цього використовуємо голосні звуки. Одні вчені пропонують виконувати цю вправу з голосними А, О, Е. Інші, якщо в дитини є, наприклад, назальний відтінок звуків, то виконувати спочатку вправи, використовуючи голосні І, Е, при цьому положення язика знаходиться внизу, за нижніми зубами. Вправа має такий вигляд. І, А, Е. Можливе промовляння голосних переривчасто. І, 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 І. Е, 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 Е. О, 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 О. А, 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 А. Також можна поєднувати голосні, наприклад, А з Е. Ае, Ае, Ае. Або навпаки. Еа, Еа, Еа. Або з іншими голосними. І, Е, І, Е, Е, І, Е, І. Кожну вправу можна повторювати з різними голосними від 3 до 5 разів. Наступна вправа із вимовою приголосного М протяжно, а інший варіант у поєднанні з голосним. М. Можна переривчасто. М, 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 М. Поєднання з голосними. Ма, ма, ма. Мі, мі, мі. Ме, ме, ме. Або протяжно з голосними. Ма, мі, ме. Для сили голосу можна використовувати ось такі схеми. Тихо, голосно, голосно і знову тихо. Да? А. І так з усіма голосними.